Лягай назад.
Я ось це, це.
Я підходжу до кожного, наливаю кожному шоколад. Добре? І ви його будете розмащувати по цілій цукерочці.
Ні, у мене вдома це є такий, знаєш, тройник ставиш, типу, і можеш до якоїсь закріпляти.
Так.
І
Так.
А я.
Зараз вам покажу. Бери, Андрій, свою ложечку.
Якби знав, що буде такі кімнати, я взяв би.
Бери свою ложечку і розмащуй. Дивіться, дивіться всі сюди. Розмащуйте гарно ось так по стінках. Всі побачили, дівчатка? Бачите? Отак по формочці. Гарно, гарно, щоб ми не бачили нашої формочки, щоб був суто шоколад. Домовились? Прошу, Андрій, продовжуй. Я йду до Олега.
А вот.
Все гарно сядь, сідай гарно. Добре.
Ой.
Так, прошу. Розмащуй. Бери по формочці, бачив, як я, як я показувала Андрію?
Що?
Ще трошки, бачиш, там видно формочку, ще чуть-чуть, але в тебе гарно виходить. Прошу. Зараз. Все, можеш розмащувати.
Олежку розмазуй.
Отак, дивись, ложечкою так гарно по стіночках. Отак, бачиш? Виходить? Все, супер. І так по цілих стіночках.
Напевно, я вже не
Ні, дуже гарно. Все, ось ця готова.
Давай, давай, Олег, розмашуй.
Наступну. Так, сюди даємо. Сюди.
Перше, так?
Розмащуй, Олег. Розмащуй, бо він зараз застигне і ти не встигнеш його розмастити. М, супер, отак гарно. Тепер всі так. Давай, Каролінка, до тебе. Оп. Сюди.
Я не знаю, що робити.
Олег, розмащуй.
Я прийшов майже нічого не маю.
Сюди.
Що я не
Ти всі розмащуй цукерочки.
Я зараз не говорю.
Всі три маєте розмастити. Прошу, розмащуємо.
Я
Олег, розмащуй.
Максимчик, Круте.
Я знаю, що від Дмитра і Олега.
Молодець. Розмащуй гарно, розмащуй.
Два є.
Польща.
Ні, два такі, які були першого класу.
Розмащуй, дивись цукерочку.
У нас Олег, у нас є Дмитро, у нас є Орест і Олег. Вони троє там було добре.
Всіх виходить? М, супер. Віки гарно виходить, Каролінка також молодець.
Ну що робити? Дмитро там взагалі.
Андрія також і Олега також гарно виходить. Так, давай так, щоб не було видно нашого дна. Давай я тобі трошки допоможу. О, так, добре. Давай наступну. Тримай. Наступну.
Я наступну ось так.
Супер! Ідеально! Молодці, ви справжні кондитери. Нічого, нічого страшного. Маєте салфеточки, якщо комусь потрібно. М.
Мені не потрібно, я йду.
Добре, так теж підходить. Так, давай я тобі ще трошки дам шоколаду.
Так, добре.
Мене
Гарно розмащуй, дивися, що ти робиш.
мене два.
Дивися твою цукерочку, добре? Дивися сюди. Треба бути зосередженим. Кондитери — це дуже такі, дуже клопітка робота. Там вона займає багато різних етапів. Дивися, як ти гарно розмащуєш. Продовжуй.
А мене так.
М, молодці, добре.
А я вже чотири.
Каролінка трошки так по боках. Давай я тобі допоможу.
Це мільйон
Оп. О, дивись.
Я вже всі три.
Молодець, ти великий молодець.
Я, от коли дзвонить вчителька, то для мене це означає, що
О, бачиш?
Береш.
вже якась біда сталася. У мене вже все, мене вже щось починає.
О, супер. І отут ще чуть-чуть.
Вона мені дзвонить, що зарядить. Я прошу. От такі юнаки навіть мені не
О, дивіться, які ви молодці. Супер.
Ну чесно, ну що, не дай Боже, це була не біда, ну, я теж не вчитель йдеться.
Прошу, розмащуй далі. Так, що в тебе, Олег?
Я сильно лякаюся.
На, забери ручку трошки.
Кажу, такі нюанси дай, да. Кажу, ти, ти знаєш, що це таке?
Так.
Не знаю.
Два, зробила чотири.
Ну, я зараз
Розмащуй.
А я вже всі зробив.
Давай. А бачиш, тут ще треба трошки місця залишилось. Розмащуй, розмащуй.
А мене, а вже
О, Віка, дуже гарно, молодець.
А де тато?
Каролінка також добре.
Тато там за сумками дивиться. Роби, роби цукерки, роби.
Супер. Давайте, поки ви робите, будете мені розказувати, з ким ви будете ділитись цукерочками?
З мамою, з татом.
З мамою, з татом, ще з ким?
Бабусею.
Нічого собі, то тобі треба було десять цукерочок робити, а не три.
Ні.
Ні, тобі буде достатньо? Добре. На два розділити, так? Так, Каролінка з ким буде ділитися?
Соломійкою Захару.
Нічого не чую, давай трошки голосніше.
Соломійкою Захару.
То твої братики і сестрички? Так? М.
Так, вони в селі живуть. Дуже далеко.
Далеко живуть? Ну нічого, ти їм тут привезеш цукерочки, вони будуть такі задоволені. Так, розмащуй все, цю достатньо, тут щоб дна не було видно.
Що?
Андрій з ким буде ділитися?
Своїм другом, своїм другом, який має брата, і з мамою.
Супер, молодці.
Що?
Розмащуй, добре?
Я вже
А Олег з ким буде ділитись?
Баба Морква, з дідусем, з Каролінкою. З
Угу, супер, так.
Каструль.
Так.
Друзі, друзі, що цукерки не їсть.
Молодець. Так, тут добре в нас.
Ну я вже все.
Тепер так, беріть, тут хай лежить, добре? Беріть інгредієнти, які ви хочете, і кладіть свої цукерки. Можуть бути різні, різні, але так, щоб зверху я ще могла полити шоколад.
А?
Домовились? Так, щоб горбиком так не було, щоб було рівненько.
Де?
Добре?
Я беру собі цукерку.
Бери, супер, гарно, молодці. Так, Каролінка також це бере. Угу.
Друга.
Можна Наприклад, поєднувати. Можна бананчик з яблучком взяти, буде смачно. Ніхто не хоче бананчик з яблучком?
Все.
Візьми ще бананчик з яблучком з Віолет.
Я попробую.
Візьмеш? То смачно буде. Візьми, давай я тобі подам банан.
А я беру.
Тут же достатньо, достатньо, бо я не зможу полити.
Все.
Висипай. Угу. Тримай банан.
Все. Я вже одне зробив.
Візьми. Не облизуй, будь ласка.
Вона?
Бери банан.
Я вже першу зробив.
Супер, роби другу.
Я.
Так, молодці, дуже-дуже гарно всіх виходить. Тут достатньо.
Треба додому.
Забереш додому.
А
Тут добре. Прошу сюди ще.
Ну, два, там два,
Так, кому дати бананчик? Беріть яблучка. О, в Олега супер. Андрія також класно.
А
Каролінка молодець. Може, ще щось подокладай трошки? Каролінка. Візьми собі ще бананчика.
я ще пластик.
Не бачу, добре? От сюди ще поклади щось.
Пластик. Ще є смакота. Ще таке смакота, якщо.
Смакота взагалі класно. Поклади ще сюди яблучка.
Це теж пластик, тільки круг.
Поклади ще яблучка сюди.
Це теж пластик.
Так, так, так. Угу. Тут трошки забагато, ще сюди.
Так. І останнє.
Закриває цукерок.
Все.
Останню.
Я вже три зробив.
Я.
Три зробила. А може дивись, ще сюди, може, чуть-чуть доклади. От яблучка, наприклад, собі поклади.
Яке щось тут?
Каролінка, дивись, може в цю ще покладемо щось яблучко? Що скажеш? Угу. Ось, супер. Молодець.
І сюди. Я.
Ви ж взяли їсти?
Угу. А бананчик не хочеш маленький?
Я вже
Тато пішов туди.
Добре.
Ти ходи.
Добре.
А що можеш першу?
О, мама може поможе трошки. Так, супер. Нас з вами підходить, підходимо ми з вами до наступного етапу. Так, тут достатньо, бо я не зможу зверху шоколадом полити. Затисни тепер пальчиками, так притисни.
А тут така пластик.
Так, не їж, будь ласка, добре?
Чекай, чекай.
Домовилися з тобою? Все, супер. Олег виконав поки що на цьому етапі, молодець, чекає. Так, Андрій, молодець, ставив рядок свої цукерочки. Візьміть салфеточки, дивіться, можна ручки повитирати.
Я вже
Угу. Все, Віка супер, молодчинка. Каролінка дуже так трошки забагато. Давай сюди перекладемо. Угу.
все.
Супер. Угу. Так, добре.
А це що?
Переходимо ми до наступного... Зараз я читаю, добре? Переходимо до наступного етапу. Я йду візьму знову вам новий шоколад, добре? І будемо поливати їх зверху. Ви поки думаєте, як ви будете прикрашати. Домовились? Давай.
Я ось цими, я буду ось десь ось цими і кульками. Слухайте, чого це?
То тим прикрашати не будеш.
Та покласак, я буду садеками.
Добре.
Чекайте. Я хочу А я хотіла.
Не важливо, там всім вистачить.
Ми двоє тут. Можна, можна ще ці, ці можна різні брати.
Так. Давайте переходимо на наступний етап з вами.
Я
Я тепер кожному буду поливати зверху шоколад. Ви берете свої ложечки і гарно-гарно розмащуєте весь шоколад по поверхні. Домовились?
Угу.
Зрозуміли? І тоді я вам далі розкажу, що будемо далі робити.
Так. Прийдеш.
Так. Акуратно, трошки, трошки, щоб я могла рухатись. Тут же тобі достатньо, тут не потрібно тобі більше. Бо тут я не зможу полити, добре?
Буде,
Розмащуй. Так. Розмащуй. Так, щоб не було видно. Розмащуйте так, щоб не було видно начинки зверху.
буде не цікаво.
Акуратно. Прошу, розмащуй. Ні, ні, зверху вже нічого з цього не кладемо. Так, давай. Так. Так.
Мені чуть-чуть недостатньо.
Зараз я тобі ще дам, кому потрібно.
Мені чуть-чуть, мені, в мене зараз
Супер, давай ще тобі чуть-чуть. Є. Так, Каролінка, йду до тебе. Ага, у вас тут добре. Давай, звідси тобі полий. Оп. Розмащуємо це.
зараз кажуть, в мене чуть-чуть не.
Нічого, зараз я тобі ще дам трошки шоколаду і не буде видно, добре? Так.
Що?
Зараз, зараз я подивлюсь. І давай в останню тобі полию. Акуратно, забери ручку, щоб я тебе не вимазала. Так, давай. Так, розмащуй.
Система читання така, як у нас.
Він, він пішов в
Тата пити хоче.
Почекай. В Остапі, в Остапі мова.
Зараз ми вже закінчуємо, зараз поп'єш.
А потім ми йдемо коли.
Йдете.
Я вам і сказати на батуті.
Тобто структуровані системи, коротше, читають зразу своїми
Давай ще трошки додам.
Мені дуже сподобалось.
словами, тобто своїми словами, коротше, там букви вчать, там не букви, а не букви до слова.
Так. Розмащуй.
Так, добренько. Каролінка в нас молодець закінчила, може вибирати собі прикраси.
Вона і мені і
А я.
Посипаєш так, щоб було гарно, як тобі подобається, добре?
А я.
Так, Віка також може вибирати собі прикраси, прошу, на
Вона наша англійська.
І я.
всі.
А я.
І хлопці також молодці.
Вірш, щоденний вірш. Кожного дня є вірш.
Ой.
Вона не хоче кожен день вчити, але кожен день вірш, потім слова, вірш, потім слова вводили віршику, оповідання проводили.
Мені дуже
Англійську мову, теж англійську вона
це вам буде. Я люблю.
Гарні язик,
Так, роби так, щоб вони були на цій зеленій штуці. Домовились? Давай трошки тебе посуну. О, супер. Все, викладайте так, як вам подобається.
У мене будуть всі один.
Ой, дуже гарно, Кароліна. Давай, ту кому ми віддамо? Мамі даш цю? Буде це мамі?
Вже в кінці?
Чи кому? Татові? Татові, добре.
Немає.
Цю мамі. Сідай, сідай, Олег, я тобі подам. Сідай, сідай, я тобі подам.
Олеже!
Прошу.
Олеже,
Зараз тобі ще дамо. Тримай. Олег поки цією буде прикрашати. Так, супер, дуже-дуже гарно. Прошу салфеточку, витри собі ручки, щоб ти не замастила свою кофточку.
Я
Я вже слухала.
не хочеш каплять.
Плаття, вибач, плаття. Так, ти закінчила, Каролінка? Тобі сподобалось? Будеш вдома робити такі цукерочки? Так?
І я.
Супер. Добре, молодець.
Мене сильно.
Ти також закінчив?
Мені там таке, якісь там таке спекти.
Все зверху. Ну, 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 ні, зверху вже ні. Зверху все. Ти закінчив, Олег? Молодець, клади свою ложечку і ходи сюди до мене. Ти також можеш вже виходити. Ти закінчила також, прошу. Ні, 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 ні. Добре.
У мене не грав.
Ну, трошки повитирай.
Я оце зараз
Ні, ні, то не бери, то мені потрібно.
я заберу додому.
Додому я тобі інше дам, добре? То мені поки що потрібно. Так, Андрій закінчив. Досипай, досипай. Ти можеш виходити, Вікторія. Прошу.
Куди пішов?
Ні, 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 ні.
Куди пішов?
Олег, Олег, ходи, я тебе роздягну. Тепер можеш бігти. Покажи мені свої ручки. Бачиш, трошки маєш брудні ручки. Біжи в туалет помий, добре?
А я сама розв'язала.
Туалет, Олег.
Сама розв'язала? Молодець. Тепер ти вже самостійно. Давай я тобі допоможу.
Я сама можна вже.
Сам? Ну, давай.
Ти сама сюди.
Добре. Все. Якщо чисті ручки, можете бігти. Так.
Три рази не вважаю. Зараз не.
Тепер за цей рік чи за рік?
Ні, взагалі, до запалення, до запалення мав легені.
За цей за.